От що б мені не казали, але у Львові значно відрізняється рівень усвідомлення міського планування. Зараз я на вулиці Бандера, що була не так давно реконструйована. І у порівнянні з Харковом це просто, це просто космос. Подивіться. Романи для паркування. Тут, там. Велодоріжка. Уявіть собі. Це я вже йду, скільки тут е, кілометрів пройшов, і тут собі є велодоріжка. Ось там далі. Е, ця Віденська платформа. Віденська, вибачте. Автівки їдуть тут, е, їдуть по одній смузі трамваю, але дуже велика проблема. Я знаю, що багато хто критикує цю реконструкцію цієї вулиці, але повірте, от, Харкову до цих проблем це, знаєте, ну, це як до луни. До луни. Люди навчились паркуватись нормально, бачите? Залишають. Ось, звісно, тут є затори, звісно, це одна там з оновлених вулиць, не весь Львів такий, я все це розумію. Ви не думаєте, що я там пройшовся по одній вулиці і тут ділюсь з вами враження. Але у нас нічого такого немає взагалі. Ну, жодної вулиці немає. Якщо б сказали мені, що у Харкові є хоча б одна вулиця, яку було реконструйовано там в останні років п'ятнадцять з таким рівнем, то я б сказав, та окей, окей, є про що говорити. Але бачите, плиточка, ну кому подобається, кому ні. І все наче нормально працює. Багато людей користуються цією вулицею. Дуже багато. десять гривень година. Все тут є. Вся інформація за ку ар кодом. Там, бачите, поїхав на самокаті турист. Хоча не розумію, що він по тротуару їде.
Парковка для велосипедів. А, ці боларди, щоб не заїжджали автівки сюди. А я б знаю, що багато критикували, що тут зали- залишили цю бруківку і що вона дуже шумна, гучна. Ну, не знаю, то вже їх справа. Нехай вирішують. Я за Львів не <laughs> переймаюсь. Значно вужчі смуги. Коротше, переходи. Вулиця значно приємніша, ніж. Наприклад, порівняйте з нашим там, я не знаю, аналогічно. Ну, хоча б Полтавський шлях там, де старе місто. Балкони он люди зберігають. Нема, до речі, реклами немає. А дизайн-код значно краще. Може, він не виконується тут, але у порівнянні з Харковом, <laughs> знов таки, це просто небо і земля. Дерева молоді висаджуються, бачите які. Коротше, є чому повчитись. І оце прикольне рішення, бачите? Одне паркомісце, широкий тротуар, нікому не треба заїжджати. Дерево залишилось. Залишилась тінь, а, паралельна парковка. Вона, ну, не псує так вид вулиці, тому що не захаращується все так, як стіна, знаєте, стає все. Про це кажуть багато міських планувальників, що не можна робити паралельно, а у нас іноді перпендикулярно роблять на вулиці прямо, знаєте. І тоді дуже перевантажується. Перевантажується вулиця автівками, ну, не видно самої вулиці. Тут все гармонічно. Хоч хтось не влізав, став там. Коротше, що я хотів сказати. Не треба мені розказувати, що а, жив я в вашому Львові, там все таке інше, і все там гірше, ніж Харків. Я в це не вірю.